Харківська музична театральна бібліотека представляє огляд літератури в рамках проєкту «Мистецькі вечорниці» під назвою «Книжкова полиця альпініста. 11 книжок вартих уваги». Щорічно 8 серпня у світі відзначається Міжнародний день альпінізму або День альпініста – свято, яке об'єднує всіх справжніх чоловіків і твердих духом жінок. Історія Дня альпінізму також дуже цікава. Міжнародний день альпінізму з'явився завдяки двом швейцарцям, які першими зуміли підкорити найбільшу високу точку Альп – гору Монблан. Це були лікар Мішель Габріель Карду і гірський провідник Жак Бальма. Висота цієї гори становила 4810 метрів. Спроб підкорити вершину Альп було безліч, і майже всі вони закінчувались, на жаль, трагічними невдачами. І тільки 8 серпня 1786 року це вдалося зробити двом сміливцям. І саме з того часу всі любителі підкорення гір відзначають Міжнародний день альпінізму саме 8 серпня. Заняття альпінізмом вимагає, окрім практичного досвіду, ще й і великого обсягу теоретичних знань, що можна також підчерпнути з тематичних книг. Крім підручників і довідників, видано велику кількість мемуарів і спогадів видатних вітчизняних і зарубіжних альпіністів, які не залишать байдужими жодного шанувальника гір. І, звичайно, що книг багато, але ми сьогодні вам презентуємо наші 11 книжок, які, на нашу думку, варті уваги. А ви, якщо хочете, можете доповнити цей список вже своїми улюбленими книжками і написати нам у коментарях під цим відео, які книжки ще ви включили в цей перелік. Отже, книжка перша. Школа альпінізму. Початкова підготовка. Протягом багатьох десятиліть дана книга була незмінною підмогою під час підготовки початківців альпіністів в альпійських таборах і гірських секціях. І, незважаючи на велику кількість сучасних технологічних нововведень, цей посібник, написаний легендою радянського альпінізму Павлом Павловичем Захаровим, залишається корисним і актуальним. Книга друга. Рятувальні роботи в горах. Фердинанд Кропф. Цю книгу по праву можна назвати Біблією рятувальників і альпіністів. Практично у всіх шанувальників гір минулих років стояла ця книжка на своїм почетному місці.
Ця невелика допомога з синьою обкладинкою. Написана у 1963 році одним з основоположників альпінізму і рятувальної служби в горах Фердинандом Кропф, ця книга містить в собі збірник рекомендацій щодо організації рятувальних робіт у горах, в тому числі і за допомогою підручних засобів. Книга третя. Альпінізм. Технічні прийоми. Піт Хілл. Докладний довідник сучасних технологічних альпіністських прийомів з великою кількістю ілюстрацій, складений в алфавітному порядку. Ця книга буде корисна як для новачків, так і для більш досвідчених альпіністів і гірських гідів. В розрядженому повітрі. Джон Кракауер. Ще одна книга присвячена трагедії на Евересті у 1996 році. Журналіст Джон Кракауер, один з комерційних клієнтів групи Роба Холла, виклав в цій книзі свою версію тих подій і піддав критиці дії одного з найсильніших висотних альпіністів в історії Анатолія Букреєва, як гірського гіда під час цієї експедиції. Букреєв провів унікальну рятувальну операцію вище 8 тисяч метрів, коли йому поодинці вночі вдалося врятувати трьох чоловік, і потім виклав це у власній книзі «Сходження». Але книга «В розрядженому повітрі» більш докладніше розбирає усі моменти, і з нею також варто ознайомитись. Книга п'ята. Безпека в горах. Відмінне доповнення до перерахованих вище книг з урахуванням нових технік і спорядження в альпінізмі. Книга шоста. Тигр скель. Книга оповідає про життя видатного грузинського альпініста і скелелаза Михайла Хергіані, трагічно загиблого під час сходження в Доломітових Альпах на вершину Суальто у 1969 році. Книга сьома. 8 тисяч метрів життя. Симоне Моро. Книга оповідає про сходження видатного італійського альпініста Симоне Моро на найвищі вершини світу, скоєні в період між 1999 і 2004 роках в зв'язці ще з одним прославленим альпіністом Денисом Урубком. Книга восьма. Сходження на Еверест. Джон Хант. Розповідь одного з учасників англійської першої успішної експедиції на Еверест в 1953 році. В книзі детально описуються всі етапи підготовки, спорядження, яке тоді використовувалось, вибір маршруту і техніка його проходження, а також умови і досвід акліматизації. Також дається короткий опис особливостей гірського рельєфу в районі Джомолунгми та історія перших спроб сходжень, які були до цього.
Книга 9. Кришталевий горизонт. Райнхольд Мейснер – перший альпініст, який піднявся на всі 14 восьмитисячників світу. При всій своїй експедиції він пише захоплюючі і корисні книги. Це не виняток. Тут він описує своє одночасне сходження на Еверест без використання кисню у 1980 році. Разом з автором ви зможете пройти через всі проблеми і переживання, заглибитись у роздуми про життя, відповісти на одвічне питання про гори і чому сюди завжди повертаються. Книга 10. Інша сторона Евересту. Мет Гікінсон. Історія людини, яка майже випадково потрапила на Еверест. Він йшов оператором в експедиції 1996 року з боку Китаю і за планом повинен був дійти до висоти, куди зможе. Але за збігом обставин йому довелося йти до самої вершини і стати свідком трагічних подій, які розгорнулися з іншої сторони гори на території Непалу. І книга 11. Джомолунгма та її діти. Фріц Рудольф. Книга розповідає про красу і силу Гімалайських гір, про альпіністів, які приїжджають сюди кожен зі своєю ціллю. Також значну частину розповіді займає опис життя гірських жителів шерпів, а також їх життєві цінності, традиції і велика роль у всіх сходженнях. Ось такий у нас вийшов огляд літератури. Шкода, що і досі немає гарних українських перекладів цих книжок, але наші видавництва над цим працюють. Маємо надію, вам сподобалось. Залишайте свої коментарі під відео і до зустрічі на нових заходах бібліотеки. Дякую за увагу!